Нова інформаційна година на телеканалі TV7+ розпочинається просто зараз. В режимі наживо ми продовжуємо інформувати вас про найактуальніші події щодо російсько-української війни. Зокрема, впродовж цієї години поговоримо про те, що Російська Федерація удосконалює повітряні атаки, також готується до реваншу на полі бою. Про це детальніше будемо говорити із військовим експертом, який з нами відеозв'язком. Це Петро Черник. Пане Петре, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава!
Також хочу нагадати нашим глядачам, аби ви доєднувалися до нашої прямої трансляції у Фейсбуці та на YouTube-каналі телеканалу TV7+. Обов'язково зробіть це. Також в коментарях можете писати свої запитання, які ми також будемо обов'язково доєднувати до нашого прямого етеру. Хочу розпочати із нічної повітряної атаки ворога, тому що ми бачимо, що ворог вкотре атакує нашу державу. І, зокрема, від повітряних сил повідомлялось про те, що вони знищили усі 8 ракет і 15 із 25 шахедів. В першу чергу хотів би поговорити з вами про тактику цих повітряних атак з боку Російської Федерації, тому що ми знову ж таки побачили масовану повітряну атаку на столицю нашої держави, де всі ворожі цілі на підльоті були знищені, і вкотре ми побачили ворожу атаку на Одещину. На вашу думку, що було цілями цих повітряних атак, і чи можемо говорити про те, що ворог так поступово все ж таки вдосконалює свої повітряні атаки і змінює певну тактику повітряних атак?
В частині зміни тактики я не зовсім погоджуюся, я не розумію, що він змінив. Не як завдавали ударів, так і завдавали. Тактика будується виключно на тактико-технічних характеристиках того чи іншого ракетного озброєння. Ракети ті самі. Ну так, спочатку тушки стріляли із Каспію, а тепер стріляють з Енгельса. В цьому також є логічне пояснення, чому втомлюється літак, йому туди занадто далеко літати, щоб здійснювати пуски. Ми розуміємо, що наймолодший Ту-95 МС 1994 року, і кожне підняття у повітря, кожних 10 хвилин для нього це величезне навантаження. От вони скорочують час на завантаження самого планера, а ракети як мали свої властивості застосування, так і будуть мати, вони не зміняться. Нових ракет вони не застосовують, бо їх в них немає. Все, що вони могли проти нас застосували, уже застосували. В частині Одещини все край логічно і зрозуміло. Нищать портову інфраструктуру, щоб у далекій перспективі почалися голодні бунти в Африці, бо з наших зернобобових годується більше ніж півмільярда людства, і вони вважають, що якщо там закипить, а якщо там почнеться голод, то обов'язково будуть збройні голодні бунти і може бути великий флешмоб людей знову у Європу, і в такий спосіб шукають дотику сісти із Заходом за стіл переговорів, бо вони точно перебувають у стратегічній пастці і не знають, як з нього виходити. Чи противник буде шукати нові алгоритми прольоту ракет? Однозначно так. Але у стратегічному контексті нічого нового немає і не буде.
Ми побачили, що, зокрема, що цієї ночі було збито 8 крилатих ракет, і одна з ракет – це балістична ракета «Іскандер». Чи можемо говорити про те, що ця ракета збивалася зенітно-ракетним комплексом «Петріот», і росіяни таким чином намагались перевірити, чи все ж таки вони в строю і чи вони продовжують захищати столицю?
Однозначно так, два комплекси можуть підняти Іскандеру у балістичній комплектації, це МІМ-104 «Патріот» і САМП-Т. Ну, яка ракета спрацювала і збила, ну, ми на цю хвилину уточненої інформації не маємо, та й може і не треба. Противник мацає нашу протиповітряну оборону, але маю нагадати, що так як ми наситилися за останніх півтори року, напевно, жодна країна не наситилась. Поза 3,5 тисячі найрізноманітніших комплексів з переносними зенітними ракетними зайшли в Україну у частині множини і різноманіття саме такого типу зброї. Це щось безпрецедентне в історії.
Також щодо атак на портову інфраструктуру, ми бачили, що 4 вересня один із російських шахедів приземлився в порту Румунії. На вашу думку, якою мала би бути відповідь і реакція Румунії на те, що російські шахеди наносять шкоду саме у їхніх портах?
Не буде ніякої відповіді, підкреслюю, не буде. Допоки шахед не прилетить конкретно в якусь будівлю, бажано у воєнний об'єкт, і його не знищить, допоти НАТО буде мовчати. Їм потрібна очевидність доказу прямого воєнного ураження. Якщо цього не станеться, ніякої відповіді не буде. На жаль, така сувора дійсність.
Щодо того, чим росіяни атакують, ми бачимо вкотре, і, зокрема, ми також і чули від розвідки і від інших військових представників про те, що росіяни виробляють певну кількість ракет, якими вони в подальшому знову ж атакують нашу державу. Так само ми бачили і чули повідомлення, якщо я не помиляюсь, від Наталії Гуменюк. Вона зазначала про те, що ті дрони останні, якими атакувала Російська Федерація, це дрони, які вже були також виготовлені безпосередньо в самій РФ і вже цьогоріч. І вкотре зазначають про те, що і в крилатих ракетах, і в дронах продовжують знаходити західні компоненти. На вашу думку, чи буде посилення якоїсь відповідальності від західних країн щодо того, аби припинити, обмежити оце постачання електроніки до РФ? І також за повідомленнями тих чи інших ЗМІ є інформація про те, що це, власне, ота електроніка, це була електроніка, яка накопичена була ще до санкцій. Що можете стосовно цього сказати ви?
Неймовірно складне питання. Поясню чому. Ми живемо у світі капіталізму. На 99,9% сьогоднішній економічний уклад практично всього світу є капіталістичним. У капіталізмі є всього два поняття – головні і фундаментальні. Це приріст, тобто економіка має нескінченно розширюватися, тобто кількість товарів і послуг має збільшуватися. І друге – це прибуток. Тобто ті, хто виробляють той чи інший товар, мають отримувати еквівалент прибутку, тобто грошей. Свого часу Вінстон Черчилль дуже гарну фразу сказав на цей випадок. Якщо ринок не буде вільним, він обов'язково буде чорним. А отже, давайте розберемо такий цікавий ланцюжок. Є собі якась фірма в Ірані, яка займається займається закупівлею напівпровідників і мікроелектроніки для побутової техніки і абсолютно офіційно декларує це, скажімо, для фірми у Болівії. Фірма у Болівії це декларує для фірми у Мексиці. Фірма у Мексиці це декларує для фірми у Нікарагуа. А фірма у Нікарагуа вже закупляє абсолютно законно по документах ту саму мікроелектроніку у Сполучених Штатах Америки. По документах все гарно, все красиво. І от тепер йдемо назад. Із Мексики в Нікарагуа, з Нікарагуа в Мексику, в Болівію, на острови Науру і назад в Іран. А хто заборонить Ірану передати мікроелектроніку, яку вони закупили нібито для побутової техніки, для воєнних цілей? Та це неможливо. Це просто неможливо. Цього не буде. Ми дуже хочемо простих і зрозумілих рішень, але світ набагато складніший. Тому, на превеличезний жаль, росіяни матимуть можливість добувати відповідну мікроелектроніку на світових ринках. Навіть умовно, якщо якийсь чіп коштує в ринковому вираженні $100, але за нього треба буде дати 1000, бо він буде використаний в ракетному озброєнні, вони це зроблять.
Також щодо повітряних атак, вже наостанок по темі саме оцих повітряних атак Російської Федерації по території нашої держави, помітив таку тенденцію, що от впродовж цього року от всі ці атаки вони відбувались переважно вночі. Тобто дуже рідко росіяни запускали або дрони, або крилаті ракети вдень. Натомість минулого року, коли відбувалися оці обстріли об'єктів енергетичної системи, так, переважно це відбувалося там вдень, ну, зокрема там після обіду і от до вечора, так. Чому росіяни зараз повністю атакують лише вночі? Чому ми бачимо ці ракетні обстріли, обстріли дронами лише в нічний час?
Тому що з'явилося таке поняття, як маневрові вогневі групи, котрі озброєні звичайною стрілецькою зброєю і навчилися збивати навіть крилаті ракети. Крилата ракета не так швидко уже і летить. Це в межах від 900 до 1000 кілометрів на годину. Тобто, по великому рахунку, стрілецька зброя, скажімо, той самий автомат Калашникова, умовно, бо там застосовуються значно, значно важчі комплекси, у першу чергу такі як ДШК, НСВ, М2 Браунінг, калібру 12,7 мм, але дульна швидкість десь у межах 800-1200 метрів на секунду. Умовно, коли боєць побачив ракету, котра летить на висоті 20 метрів, правильно виставив точку прицілювання, то з звичайного кулемета її можна збити. А якщо це стоїть на турелі, скажімо, на пікапі, а якщо ще є якась супутня апаратура обчислення цілі, то направду маневрові групи можуть зробити дуже серйозну і корисну роботу, і вони її роблять. Так само це стосується шахедів. Не один шахед збитий із допомогою великокаліберної стрілецької зброї. Але є нюанс, боєць має це все побачити візуально уночі, це зробити набагато складніше. Тобто вони піднімають коефіцієнт ураження і обходження наших маневрових груп.
Щодо F-16, це також там та бойова авіація, яку Україна очікує. Ми бачимо, що зараз наші пілоти, інженерний склад, вони навчаються в обслуговуванні. Хотів би запитати, чи допоможуть саме ці бойові літаки в повітряному захисті українського неба? Тому що багато різних експертів зазначають про те, що в разі повітряних тривог там F-16, до прикладу, вони не будуть задіюватись там у збитті крилатих ракет або ж тих самих дронів.
З точністю до навпаки, я взагалі, мене дивує, що існує така експертна точка зору. Якщо хоч трошки хтось вивчав по-справжньому, як створювався F-16, то F-16 створювався в 70-х роках. Пентагон дав технічне завдання фірмі General Dynamics якраз для того, щоб полювати за крилатими ракетами. Оце його є опція, це його головний функціонал. То вже потім він розвинувся у бомбардувальника, то вже потім він розвинувся у винищувача. А саме крилаті ракети були ціллю номер один. І саме для цього він має найперше дуже цікаву ракету AIM-9 Sidewinder, наймасовішу, яка існує в історії класу повітря-повітря з дальністю ураження цілей до 20 кілометрів. І, до речі, саме ця ракета має найбільший коефіцієнт ураження цілей. Вона виробляється ще з кінця 50-х років. Плюс у нього є високошвидкісна спеціальна гармата М61А1 «Вулкан», яка на відстані до 4 кілометрів може здійснити 10 черг по 50 снарядів, 512 снарядів у неї у комплектації за системою Гатлінга, таких 6 спарених між собою 20-міліметрових стволів, які обертаються. І коли електроніка бачить цю ракету, <clears throat> ми вже про швидкість ракет говорили, вона повністю дає ціле покладання пілоту, пілоту тільки натиснути на гашетку. Це не просто покращить, це в обов'язковому порядку. Перша ескадрилья буде застосована саме для цієї роботи. Це літаючий зенітно-ракетний комплекс. Повторю, друге, це його первинний і головний функціонал.
Щодо оснащення F-16, то насправді це чудово, що вони мають таку можливість перехоплювати повітряні цілі, але також експерти відзначають про те, що однією із причин, чому F-16 можуть не задіювати у відбитті повітряних атак, це саме дороговартісність, тобто тих снарядів, які будуть застосовуватись задля збиття крилатих ракет і іранських дронів, до прикладу, іранських дронів.
То це взагалі несерйозна розмова. Я направду не можу досі зрозуміти, як таку думку хтось може висловлювати, а як оцінити життя дитини? Як його оцінити? Скільки мільйонів коштує убита дитина? Мільйон, 2, 3, 5, 10, 50. Скільки вона коштує? Ракета летить убивати і знищувати. І казати про те, що є якась дороговартісність запуску ракет тих самих Sidewinder, ну це, як на мене, абсолютне відривання від реальності і нерозуміння того, що відбувається в Україні.
Щодо ситуації на полі бою, то генерал Сирський зазначив наступне, що росіяни готуються взяти реванш та перехопити ініціативу на фронті. Російські загарбники не полишають своїх планів вийти на кордони Донецької та Луганської областей, натомість вони готуються взяти реванш над українськими захисниками. Про це повідомив командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський, повідомляє Military Media Center. Зацитую, оперативна обстановка на східних напрямках залишається складною. Противник не полишає свої плани вийти на кордони Донецької та Луганської областей і вперто готується взяти реванш та перехопити оперативну ініціативу. Про це зазначається у повідомленні. Крім того, мова йдеться, що на Куп'янському напрямку ворог завершує підготовку штурмових загонів і щоденно обстрілює позиції українських військових із артилерії та мінометів. Натомість, за словами самого Сирського, на Лиманському напрямку продовжується заміна військ на частини 25-ї армії, які сформовані та перекинуті із території Російської Федерації. Власне, якщо говорити про Куп'янсько-Лиманський напрямок, ми пам'ятаємо про те, що росіяни зосереджували там доволі велику кількість військової техніки, тисячі російських військових також там зосереджували, навіть десятки тисяч, ми з вами вже це обговорювали. Наразі Сирський зазначає про те, що вони хочуть перехопити цю оперативну ініціативу. На вашу думку, чи є у них змога і чого очікувати від них саме на цьому напрямку?
Від них можна очікувати чого завгодно. В частині людського потенціалу змога у них є. Відкриті джерела стверджують, що вони там начебто концентрують у межах до 100 тисяч особового складу. Давайте кілька слів з'ясуємо, чому вони це роблять. Вони розуміють, що південний плацдарм, скоріш за все, буде втрачений. Я також поділяю цю думку, що як тільки нам вдасться вийти на північне Поазов'я, то південний плацдарм обвалиться. Вони потрапили у пастку у Бахмуті, звідти вийти не можуть. Чому не можуть? Бахмут політичний. Путін навіть нагородив якихось там їхніх недогероїв. Знищення або уполонення цього контингенту буде колосальною іміджевою втратою персонально для Путіна. І вони намагаються реалізувати завдання мінімум. Взяти те, що на їхню точку зору є найважливіше. Вони оголосили і почали цю війну з визнання так званих оцих республік ЛНР і ДНР і будуть намагатися вийти на їхні адміністративні кордони. Чи вдасться, питання украй суперечливе. Чому? Тому що 40-тисячний корпус треба забезпечити. 825 танків, 2,5 тисячі броньованих машин і до тисячі ствольної артилерії. Вони ледве накопичили там 500 танків, до 500 броньованих машин, а вся лінія розмежування забирає до 2000 танків. Більше у них немає. Правда, можуть удатися до класичних піхотних валів, як вони це зробили у Бахмуті. Там їм ця тактика вдалася. Ми, на жаль, із Бахмуту відійшли. Як буде в реальності, побачимо. І ще один дуже важливий момент, який мушу заакцентувати. Не треба боятися того, що противник може мати частковий успіх. Так не буває, що одна сторона нескінченно наступає, а друга нескінченно відступає. Мій улюблений приклад – Перша світова Війна, так званий наступ Кайзера, 1918 рік, після поразки на Марнбі, на річці Сомі, під Верденом, німці зрозуміли, що війна програна, але тим не менше організували наступ. Він майже 5 місяців тривав, і в якійсь частині він навіть був успішним. Тому може таки статися, що в них часткові успіхи будуть. Ми розуміємо, що велетенські піхотні вали треба знищити, і ми мусимо співважувати ціну питання нашого солдата і оперативної доцільності. Кидати на м'ясо наших хлопців, так як це роблять вони, ну це поза межами здорового глузду.
Також щодо південного напрямку, то сьогодні була інформація про те, що гауляйтер Запорізької області Балицький зазначив, що росіяни відступили із Роботиного. Він назвав такий крок відходом на більш вигідні позиції, а саме Роботино населеним пунктом, яке залишилося лише на карті. Триматися саме в цьому населеному пункті, коли немає можливості абсолютно вкопатися, в цілому не є цілеобразним, і тому російська армія відійшла саме з цього населеного пункту. Про це зазначив Балицький. І також днями ми бачили повідомлення щодо фортифікаційних споруд і щодо взагалі лінії оборони саме на південному напрямку. То там зазначали, що вони були побудовані за принципом 60-20-20. Тобто три лінії оборони, найпотужнішою фактично була перша, і от ті друга і третя лінії, на них там припало по 20%, скажімо так, від кожної із загороджень. Хотів запитати наступне. Чи вдасться росіянам на південному напрямку втримати оцю другу і третю лінію, і скільки часу вони, на вашу думку, зможуть її втримувати?
Часові показники не візьметься спрогнозувати ніхто. Це таке дуже складне і суперечливе питання, і я не візьмуся. Може бути тиждень, а може бути ще 2 місяці. Ми цього не знаємо. Єдине, що маємо розуміти, в нас залишається ще невеликий часовий лаг до заходження дощів, і бажано за цей час пробити цю лінію оборони, ці дві, що залишилися. Але противник буде битися на смерть і кидати максимум ресурсів, які тільки може. І єдиний такий стриманий оптимізм полягає в тому, що за ними далі таких уже серйозних споруд, як оця так звана смуга Суровікіна, немає. Тобто, якщо пролом у нас складеться, то туди вже зможуть заходити бригади, котрі пересуваються на швидкісній основі, у першу чергу на колісній техніці, такі як Страйкер, Сенатор, Мастіф та інші бронеоб'єкти, які набагато є рухоміші, ніж те, що мають росіяни, і ми дійсно можемо організувати маневрові бої і в такий спосіб в якійсь частині навіть оточувати певні локації. Але треба нам братися терплячості і чекати, що буде далі.
Оборони першої лінії, наостанок хочу запитати, то, зокрема, там певні військові видання, вони писали, що росіяни обороняли першу лінію завдяки артилерії, тому що у українців були трішечки зв'язані руки стосовно розмінування першої оборонної лінії. Зараз, зокрема, військові експерти також зазначають, що от розмінування другої і третьої лінії, воно буде змішаним, воно буде комбінованим, тобто буде застосовуватися певна військова техніка і людський ресурс. А, власне, росіяни, на вашу думку, як захищатимуть ці лінії оборони, другу і третю? Так само це буде лише прикриття артилерії?
Ну та ні, ну чому тільки прикриття артилерії? Це будуть і протитанкові ракетні переносні комплекси класу «Корнет», «Малютка», «Метис», «Фагот». Того добра у них дуже багато. Це будуть і класичні піхотні бої із застосуванням стрілецької зброї, це будуть і танкові бої, підтягнуть танки. Ну, не виглядає війна у чистому вигляді тільки в акценті на артилерію. Так, дійсно, на 95% війна й досі артилерійська, але і піхота також буде виконувати свою роботу, і ближня авіація, гелікоптери і ударні штурмовики також будуть застосовуватися. Не зовсім коректно казати, що друга, третя лінія буде застосована якісь машини розгороджування. Вони мали бути застосовані у першій лінії, бо перша лінія якраз і є лінією забезпечення, яка усіяна мінами. Не застосували, бо надто великі ці машини, зручні цілі, тому все зробили вручну. І це також є нова глава у веденні війни і такого способу розмінування.
Пане Петре, дякую вам за те, що були разом із нами. Друзі, нагадаю, що з нами відеозв'язком Петро Черник, військовий експерт, детальніше обговорювали і повітряні атаки Російської Федерації, і ситуацію на полі бою. Ще раз дякую за те, що доєднались до нашого прямого етеру.
Дякую.